Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією важливою, особливо це стосується тих людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, адже внутрішні переселенці зможуть отримати субсидію на оренду житла. Кабінет міністрів України ухвалив все ж таки експериментальний проект, який буде реалізовуватись упродовж 2 років. Уряд затвердив експериментальний проект надання внутрішньо переміщеним особам субсидій на оренду житла шляхом компенсації орендодавцю вартості або частини вартості оренди житла, яке винаймає родина, так, яка має статус внутрішньо переміщених осіб. Дивіться, спочатку проект буде реалізований у 9 прифронтових областях. Це Чернігівська, Сумська, Харківська, Запорізька, Миколаївська, Дніпропетровська, Луганська, Донецька та Херсонській областях. Крім тих, що внесені до переліку територій, на яких ведуться бойові дії або знаходяться в тимчасовій окупації. Субсидії будуть призначати, якщо витрати ВПО на оренду житла будуть становити більше 30% від сукупного доходу родини. При цьому субсидія на оренду житла не буде впливати на можливість отримувати субсидію на оплату комунальних послуг. Тобто ви зможете отримувати і те, і інше. Надання субсидій буде можливо лише за умови оформлення договору оренди між орендарем та орендодавцем. Типова угода буде доступна для підписання у відділенні пенсійного фонду або в особистому електронному кабінеті на сайті пенсійного фонду. Тобто для тих людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, буде ще один задіяний інструмент – підтримка з боку держави. Так як, на жаль, проектом державного бюджету на 2025 рік не передбачено збільшення виплат на проживання, мова йде про грошові виплати. От вони залишаються в тому самому розмірі: 2 тисячі для дорослих, 3 тисячі для дітей та для людей з інвалідністю. Тож держава готує ще один, вже за нього проголосовано, експериментальний проект, відповідно до якого люди, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, зможуть отримати додаткову підтримку, тобто отримувати компенсацію вартості або частини вартості оренди житла, яке ви будете винаймати. І до цього ви ще зможете отримувати субсидію, тобто Факт того, що ви користуєтесь, так, підтримкою з боку держави у вигляді оренди житла, що держава частково його компенсує, повністю або частково, не буде впливати на можливість вами оформлення ще в пенсійному фонді субсидію на сплату комунальних послуг. Тож чекаємо, як цей проект буде реалізований, тому що Кабінет міністрів України поки що тільки схвалив. Як це запрацює, будемо з вами спостерігати. Якщо буде з'являтися додаткова інформація, завжди рада з нею з вами поділитися.